Три столичні райони отримали нових очільників. Указом президента призначили головою Солом'янської РДА Максима Луцького, Голосіївської Юрія Курінного, а Святошинською керуватиме Юрій Бондар. Голова КМДА об'їхав райони і представив керівників. Однак спершу завітав до Київавтодору, якому призначили генерального директора.
Від водія шляхово-експлуатаційного управління до його керівника, а тепер головний столичний автодорівець. Голова КМДА обирав очільника дорожникам із їхнього колективу. Такий був його принцип. Тому вибір пав на начальника Дарницького ШЕУ Петра Берегового.
Бо ви в цьому колективі виросли, це як ваша сім'я. Єдине, що хотів би сказати, що у нас буде дуже цікава робота. Нам треба отримати ресурс на оновлення парку, на збільшення чисельності працівників, на модернізацію технологій.
Дякую Олександр Попов і Георгію Глінському. Він 6 років очолював Київавтодор і на його рахунку чимало нових транспортних розв'язок. Наступник обіцяє взяти найкраще з досвіду і збільшити здобутки корпорації.
Хочу запевнити вас, що цей весь колектив, який я буду очолювати, вас не підведе і буде працювати на благо киян, на благо нашого рідного міста.
А у Солом'янському свято зі сльозами на очах. На заслужений відпочинок проводжають багаторічного керівника району Івана Сидорова. Голова КМДА каже, шкодує відпускати легендарну особистість.
Я хотів би його подякувати за всю ту, я б навіть сказав, легендарну роботу, яку він провів як керівник, який більше ніхто в місті не працював на посаді голови державної адміністрації. І те, що вас, Іван Петрович, не тільки в Києві знають, а і в Україні, і не тільки в Україні, це факт. Тому щиро вам дякую.
Орден за заслуги другого ступеня, столична ювілейна медаль 5 разів увесь зал аплодує стоячи. Іван Сидоров зворушений прощанням, адже району він віддав майже все життя.
Не минуючи ні педагогічну роботу, ні партійну, ні комсомольську. І 23 роки я пропрацював в цьому колективі. Це більша частина життя моєї трудової діяльності.
Голова КМДА жартує, отак з почестями має через 30 років іти у відставку новопризначений Максим Луцький. Він був заступником міністра освіти, першим проректором авіаційного університету, головою парламентського освітнього комітету. Був народним обранцем від Солом'янського, тому його проблеми вже добре знає.
І приватний сектор найбільший в Києві, і аеропорт, і вокзал, і найбільша кількість студентів, 65%, вони теж знаходяться на території, і провідні вищі навчальні заклади. Тобто проблем багато, крім звичайних, як у інших районів. І проблеми зелених територій, що у нас їх не так багато, і треба їх зберігати.
Керувати Голосіївською РДА тепер буде Юрій Курінний, 48 років, колишній заступник, а тепер чинний голова, місцевий мешканець. Відповідальна посада для чиновника не нова, він працював заступником голови району.
Він майже 5 років був заступником голови районної державної адміністрації, має певні і досвід, і Практику, яка зараз дуже важлива для того, щоб вирішувати дуже складні питання.
Кандидатуру Юрія Курінного схвалив президент України, а запропонував новопризначеного голову Олександр Попов. Його керівник міста знає як відповідальну та завзяту людину. У перший же день новий очільник заявив про кадрові ротації, які відбудуться в адміністрації, та реформу ЖКГ.
Я працював в сфері ЖКХ, я знаю, як його реформувати. Ті комплекси, якими я займався, зараз одні з найкращих в місті Києві. Ми знаємо, як це робити, є гарна команда, є велике бажання, ми це зробимо.
Посаду колишнього керівника проблемного Святошинського району відтепер займає Юрій Бондар, депутат Київради, який плідно співпрацює з містом не перший рік. Новий очільник має декілька вищих освіт і досвід керування великими підприємствами.
Розуміючи, що проблеми Святошинського району – це перш за все проблеми житлово-комунального господарства, ну, хоча і багато, але все ж таки, я вважаю, що його позиція як депутата буде дуже важливою для того, щоб лобіювати інтереси Святошинського району.
Як каже Олександр Павлович, слава Богу, що роботи багато, <clears throat> а її багато. І хай нам всім в цій роботі щастить. Так що, Олександр Павлович, я дуже дякую за довіру, і цю довіру ми будемо виправдовувати.
Без роботи не залишився і екс-голова Святошинської РДА. Рішенням Олександра Попова Сергія Рюмшина призначено начальником управління з питань надзвичайних ситуацій. Відтепер він допомагатиме убезпечити столицю від водопілля. Наталя Питель, Андрій Лащ, Михайло Кльок та Юрій Росохай, телеканал «Київ».